Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 950 гривень. Це йдуть чоловічі штани, розмір XL. Наступний йде ось такий світшот на замочку з капюшоном. Розмір тут не бачу я. Далі йде ось такий світшотик жіночий. Наступні йдуть такі штани спортивні на ріст 152. Далі йде ось такий світшот, він йде довгий, розмір S. Наступні йдуть спортивні штани Nike. Далі йдуть спортивні штани XL чоловічі, вони йдуть на манжеті. Далі є Nike чоловічі штани. Наступна йде кофта, ось така від бренд Zara. Далі йде ось така кофточка, розмір тут 46. Наступна йде ось така фіолетова. Далі йдуть такі штани Calvin Klein бренд. Наступні йдуть ось такі спортивні штани. Далі йдуть ось така кофта Calvin Klein також. Зад іде довший. Ось така кофточка. Далі йде така чорна коротка. Наступний йде ось такий батник. Він йде брендовий. Бренд Hollister, чи як правильно, не знаю. Це йде Елічка. Наступні йдуть штани Елька, спортивні чоловічі. Знизу є резинка. Далі йде батник XL. Сірий. Наступний йде ось такий сірий батничок. Розмір XXS. Далі йде ось така кофта. Матеріал дуже такий класний. На ріст 176. Наступна йде кофта М. Далі йде ось така кофточка. Далі йде ось така біленька. Розміру я тут не бачу. З довгим рукавом. Далі йдуть ось такі штани чоловічі, спортивні. Розмір 40-42.
Наступні йдуть ось такі жіночі розміром L. Далі йдуть ось такі, вони йдуть, ну, типу такі лосіни, вони йдуть М. І остання моделька йде ось така кофточка сіренька, можна підібрати навіть до тих штанів. А розмір тут XL.